Як мишенятко Рима навчилась говорити правду. В одній сонячній галявині, де мешкали маленькі звірята, жило мишенятко на ім'я Рима. Вона була спритною та веселою, але мала одну велику ваду. Рима дуже любила вигадувати небилиці. Вона постійно обманювала своїх друзів. Одного разу її подружка, білченя Рудя, запитала: «Рима, де ти знайшла таку гарну шишку?» «Ох, – відповіла Рима, – це не просто шишка. Я знайшла її на вершині найвищої гори, де живуть дракони». Рудя широко розкрила очі. «Справді? Дракони? А вже ж! І один із них подарував мені цю шишку за те, що я його врятувала», – вихвалялася Рима. Насправді ж Рима знайшла ту шишку просто під старою сосною, але їй так хотілося бути особливою. Наступного дня до неї підійшов їжачок Колюня. «Рима, ти бачила, як над нашим лісом пролетів великий птах?» «Птах?» – посміхнулася Рима. «Та це не птах. Це я літала на чарівному килимі». Колюня недовірливо подивився на неї. «На килимі? Але ж ти не можеш літати». «Можу», – заперечила Рима. «Я дружу з лісовою феєю, і вона подарувала мені чарівну паличку, яка може робити мене невагомою». Звірята почали пліткувати про Риму. Одні говорили, що вона літає на килимі, інші, що дружить з драконами, але вони швидко зрозуміли, що слова Рими постійно змінюються. Одного разу Рима сказала Руді, що знайшла чарівну квітку, яка робить її невидимою. А Колюні розповіла, що її мама миша готує найсмачніший пиріг у світі, бо знайшла чарівне борошно. Діти почали помічати, що слова Рими ніколи не були правдою. Вони перестали гратися з нею. Коли Рима підбігала до них, вони розбігалися. Вона бігла до Колюні, а він відвертався. Вона хотіла погратися з Рудею, а та казала: «Я не хочу гратися з тобою, Рима. Ти постійно щось вигадуєш, і я вже не знаю, коли ти говориш правду, а коли ні».
Мишенятку стало дуже сумно. Вона залишилася зовсім одна. Всі почали називати її Рима Брехуха. Вона сіла під кущем і гірко заплакала. Раптом до неї підійшов старий мудрий кролик. «Чому ти плачеш, Рима?» – запитав він. «Бо зі мною ніхто не хоче гратися. Вони називають мене брехухою», – схлипнула вона. «А ти нею і є», – прямо сказав кролик. «Ти так багато разів обманювала, що твої друзі більше не вірять тобі. Їхня довіра до тебе зникла, як ранковий туман». «Але що мені робити?» – запитала Рима. «Ти маєш навчитися говорити правду», – сказав кролик і дістав із кишені маленький ліхтарик. «Це не простий ліхтарик. Він світиться тільки тоді, коли ти говориш правду. Спробуй». Рима взяла ліхтарик і сказала: «Я хочу, щоб мої друзі знову зі мною гралися». Ліхтарик засвітився яскравим, теплим світлом. «А тепер скажи, що ти знайшла шишку біля сосни», – попросив кролик. «Я знайшла шишку біля сосни», – тихо сказала Рима, і ліхтарик знову засяяв. «Тепер іди до своїх друзів і говори тільки правду», – сказав кролик. «Правда – це найяскравіший ліхтарик, який освітлює шлях довіри». Рима пішла до друзів. Вона підійшла до Руді і сказала: «Рудя, мені дуже соромно. Я збрехала тобі про драконів і чарівну шишку. Насправді, я знайшла її біля сосни. Вибач мене». Рудя здивовано подивилася на неї. «Ти говориш правду?» «Так», – вигукнула Рима, і в її очах засвітилася щирість. Коли вона попросила вибачення у Колюні, він теж здивовано подивився на неї, а потім посміхнувся. З того дня Рима завжди говорила правду. Коли друзі питали, де вона була, вона не вигадувала, що літала на чарівному килимі, а чесно відповідала, що збирала ягоди. Іноді правда була не такою цікавою, як вигадка, але друзі знову почали їй вірити. З часом вони забули, що колись вона була Римою брехухою, а сама Рима зрозуміла, що правда – це найцінніший скарб, який може мати друг. Вона робить серце чистим, а дружбу міцною.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!